Доброго ранку, а давай ми з тобою привітаємося. Прийшла зима, стало холодно. Вдарили морози, річки вкрилися льодом. Пішов сніг, він нападав білими пухнастими сніжинками на землю, на дерева, на будівлі і на людей. А ми з тобою сьогодні намалюємо білий пухнастий сніжок на цьому дереві. А ми з тобою намалюємо білий пухнастий сніжок вже на намальованому дереві на папері блакитного кольору. Нам потрібна біла фарба, гуаш або акварель. Ми будемо малювати гуаш'ю. Беремо пензлик, трішечки змачуємо, білий колір макаємо і малюємо ось такий ось сніжок на нашому дереві. Ось так. Можна на, кож... на кожній гілоці намалювати, а можна тільки на одній. Ось і з цієї сторони. Ось так. І прикрашаємо сніжком наше дерево. Можна ось тут намалювати. І можна горку намалювати білого кольору. Ось так. Тут сніжок притрусився. Ось тут така буде у нас гір, гірка, да? Ось так. Трошки домалюємо. І тут можна, да? Тут сніжок. А як же ж без снігу? Ми ж сніг намалювали, а тепер ми беремо пензликом і ось так ставимо крапочки. Сніжок у нас пішов, так? Ось так гарненько. І тут можна трішечки. Ось таке гарне дерево у нас з тобою вийшло.